Йому навіки буде 51 рік. У Луцьку всією громадою проводжали в останню дорогу захисника Артура Задоянного, що загинув за Україну на Донеччині. Рідні, друзі, колеги і знайомі прийшли до кафедрального собору Святої Трійці віддати герою останню шану.
Найбільше загибель захисника Артура Задоянного на війні болить його рідним, дружині, синові, донечці та братові.
Саме добре, саме лучше. Герой. Все життя провоював. 2 роки срочки, це що при Союзі, півтора АТО, 16, 15, 16. І спочатку з квітня місяця 22-го, як попав, то 68-му. Так і ви герой. Добряк, себе не жалів. Себе не жалів. Не знаю. Мій любимий кращий брат. Герої не вмирають, вони йдуть на небеса.
Своє цивільне життя герой присвятив радіоелектроніці. Втім, без вагань пішов боронити Україну добровольцем.
Ну, добряком, то знаю. Дуже добра людина був. Служив ще з 14-го року, потім був повторно призваний. Ну, отак от. Недавно ще там колега він приїхав, теж служить, працював з ним довгий час, відпустили на похорон. От недавно говорив, десь вони мали переміщатися, не доїхали до місця призначення. Якось так. От радіо, ну, от електронщик, ну, якби він от, ремонтував техніку, дуже любив, ну, техніку. От, працював він якби певний час, от, обслуговував от, казино, то, що я знаю. От, а так взагалі, ну, от, техніка, от, електроніка, це було його ремонт. От, восстанавливав тут старі всякі ну, техніки минулих років.
Артур був дуже щиро, відверта, хороша людина. Дружили з ним, працювали 13 років разом. Ну, поганого слова нічого не можу сказати. Дуже майстер свого діла, хазяїн свого слова. Ну, дуже хороша, щира людина. По радіоелектроніці я його колега, ми разом ну, якби працювали. Як спеціаліст він дуже грамотний, дуже, як то, Ну, досвідчений в своїй справі. Тобто багато і я в нього чого ну, почерпав, ну, як для себе інформації. Ну, він дуже грамотний, дуже такий, як можна сказати, да, майстер на всі руки.
На жаль, земний шлях військового обірвався у 51 рік. Артур Задоянний поліг на війні 6 жовтня біля міста Селидове Донецької області. У всіх, навіть у людей, які мало спілкувались із героєм, лише найкращі спогади про нього.
Це батько мого брата рідного. У нас так вийшло, у нас різні тата були, мама одна. Я пам'ятаю, я була ще маленькою, коли я його бачила так нормально останній раз. Але точно знаю, що він був дуже добрий, щирий. Він був дуже спокійний. До мене дуже добре ставився, не дивлячись на якісь проблеми, все що там було. Він дуже до мене добре ставився. Кажу, він був дуже добрий, дуже добрий.
Був веселий хлопець, життєрадісний, приїжджав у відпустку до мами на похорони. Оце ще я його тільки бачив. А так ми передавали йому. Недавно наготував йому каремат, спальний мішок, продуктів трошки дали такого йому. Ну, напевно, що вже до нього не дійшло. Був весь час на передовій в гарячих точках.
Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці, проводжали Артура Задоянного всією громадою. Ми маємо бути вдячними кожному герою за їх подвиг, аби ці втрати не були марними.
Хотіли б, щоб ми на цій землі не існували, а жили, щоб наше життя було повним і досконалим, щоб ми не плили за течією, як інші, а щоб ми плили проти течії, щоб ми боролися.
Ми провели ще одного нашого героя, ще одна втрата в нашій громаді. Ми вдячні герою нашому за те, що він пішов, не дивлячись на небезпеку для свого життя, для свого здоров'я, і гідно виконував ті бойові завдання і свій обов'язок захисту батьківщини. Дякуємо за те, що завдяки його жертві, завдяки жертвам багатьох інших героїв ми можемо жити в відносно мирному місті. І, на жаль, такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, це чергове і чергове нагадування нам про те, що кожен відносно мирний день він має свою ціну, і, на жаль, ця ціна – це життя наших громадян. Тому необхідно підтримувати наших військових і допомагати їм. Герою нашому вічна пам'ять, честь і шана, щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок герой Артур Задоянний знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.